Самий величезний привіт! Вітаю вас на каналі Акційного блогера і запрошую вас до АТБ на промгрупу. Зверніть, будь ласка, увагу, будьте уважні. Я зараз покажу промгрупу ті товари, які будуть діяти 6 листопада зі знижками і до кінця товарних запасів. Тобто поки не закінчаться. І зараз ми підемо з вами ще на сток, на попередні акції, на попередні промгрупи, які були в АТБ, але спочатку подивимось у цю нову промгрупу. Дякую дуже за ваші коментарі, дякую за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Так, ось дивіться, ось ці тапочки домашні закриті, зараз вони будуть зі знижкою 50%. Зверніть увагу. Я так подивився, ніби вони не приклеєні, а тут все прошите дратвою. Ну, багато розповідати товар не буду, тому що ви, гадаю, подивилися. Хто не подивився, знайдіть відео, прокрутіть трошки нижче і подивитися огляд усієї цієї промгрупи. Вони йдуть в двох кольорах, бачите на екрані. І зі знижкою 50% зараз вони 199 гривень. Дуже хороша вдала ціна, так що зверніть увагу. Також зі знижкою калоші жіночі та чоловічі, знижка 30%, 199 гривень. І також з хорошою знижкою капці домашні, закриті чоловічі. А також бачу прошиті, здається, дратвою ось тут чи ні? Ні, це на клей посаджено. Да, це на клею. А в двох кольорах, темно-синій та сірий. Є, дивіться, тут з пухнастим таким, а тут такий обідок просто без нічого. А будь-які за 149 гривень. Зі знижкою ось такі рукавички чоловічі. Тут спеціальний такий пальчик цей вказівний, він спеціально розроблений для того, щоб користуватись смартфоном. Тобто вам не потрібно знімати рукавички, щоб користуватись смартфоном. Зараз вони також зі знижкою. Кольори в асортименті 119 гривень. Але також ще й зі знижкою рукавички жіночі. Давайте я вам покажу та розповім. І ось такі рукавиці жіночі в'язані. Це, звичайно, 100% акрил. Зараз вони в акції трішки дешевше за ціною 90 гривень. Ну, я заокруглюю ті копійки в більшу сторону для зручності. І зі знижкою також зараз можна придбати, як вона називається, пряжа. Це також 100% акрил, 300 метрів, 100 грамів. Ціна її зі знижкою 50 гривень. Зі знижкою швабри із телескопічною ручкою є ось такого виду і є ось такого виду. Ну, потім дуже зручно підібрати, дуже легко, я вам хочу сказати, підібрати оці запаски самі до швабри в кожному магазині продаються. Вони зараз зі знижкою за акційною ціною 119 гривень.
Зі знижкою можна придбати набір світильників із пультом керування. Світильники працюють на батарейках, на двосторонньому скотчі, регулювання яскравості, автоматично вони відмикаються. Ціна зі знижкою зараз 249 гривень. Зі знижкою також поставили декоративні подушки 100% катон, це хороша якість, розмір 40 на 40, якщо я не помиляю. Подушки розмір 40 на 40, 149 гривень. Дивіться, які чудові привезли підставки під гарячі чашки. Так, діаметр 11 см в новому новорічному дизайні. Ціна 45 гривень. І дивіться, господинки, зараз ось ці овочечистки, що ми дивилися з вами в першій промгрупі, в першому відео, зараз вони також зі знижками для яблука, для огірочка, для моркви, ну ви зрозуміли. А оця ще може почистити луску від риби. Я їх також відкривав, показував. Це для овочів, і ось така для овочів і для риби, ну для луски, два в одному. Будь-яку зараз можна придбати за ціною 50 гривень. І ось цей органайзер для спецій також зараз зі знижкою. Він мені дуже сподобався. На 6 баночок для спецій. Сам органайзер, зараз я відкрию, покажу, хто ще не бачив. Ось такий набір, кожна спеція, кожен контейнер окремо йде. І тут є дірочки менші і є трішки більше з другої та з іншої сторони. Ціна зі знижкою зараз 179 гривень. Ось цей набір ємностей для зберігання скляний із герметичною бамбуковою кришкою, також зі знижкою в наборі 3 штуки по 400 мл кожна. Його ціна 249 гривень, знижка 35%. Ось це йде з кришкою один верхній, а всі решта без кришки. Далі поставили зі знижкою ось такий ківш на літр 200 мл, алюмінієвий, діаметр 18 см, і він ще має прозору скляну кришку. Також в акції зараз можна його придбати за ціною 399 гривень.
І ось цей обігрівач також поставили зараз дуже з хорошою знижкою. Щойно жіночка один забрала і залишився у нас один. Тут є дві швидкості. Працює від розетки, можна поставити на тумбочку, на стіл, де працюєте, обігріє невеличке приміщення або ж у ванну кімнату перед тим, як приймати ванну або душ, щоб трішки нагрілася. Ціна зараз зі знижкою цього обігрівача 449 гривень. Зі знижкою можна придбати сковорідку, це Туреччина написано, що виготовляє для нас, 24 см діаметру, алюмінієва, за ціною зі знижкою 279 гривень, 30% знижка. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий килимок пазл, 9 штук у наборі. В дитячу кімнату буде дуже зручно, прикольно та красиво. Є в різних кольорах. Зі знижкою зараз 169 гривень. На ось такі набори лялька з домашнім улюбленцем. Також зі знижкою 479 гривень. Також колекційні машинки Hot Wheels зі знижкою 249. Hello Kitty м'яка іграшка, навіть є Hello Kitty українська. Дивіться, яка гарна. Ціна зараз також в акції 349 гривень. Дуже цікаво для дітей на розвиток. Дивіться, всі планети нашої галактики. Археологічний такий набір можна придбати за 80 гривень. Це дуже крута річ. Дивлюсь, чого їх купують, не знаю. Їх і дорослі, і діти купують. Ну, точніше, діти просять у дітей. І щойно бачу, чоловік підійшов, вибрав. 124 гривні іграшка, якась з тваринкою, мабуть. І дивіться, для хлопців паркінг гараж, ось такий двоповерховий, зараз 199 гривень з машинками. І оці пазли, я пам'ятаю, як вони тільки з'явилися у нас, як ми любили з сестричкою їх складати. Купували маленькі, тому що на великі грошей не було. А вони зараз 185 гривень акція. Не знаю, що це таке, це знають діти. Кинетична рідина, слайм якийсь. 75 гривень. Що воно таке? Дивіться, які чудові величезні інтер'єрні наліпки малечі в кімнату. Навіть є ростомер, зріст міряти.
Ціна 119 гривень. І зараз картину за номерами, розмір 40 на 50 можна придбати за 199 гривень. Надзвичайно цікаві цього разу привезли картини за номерами. І ходіть далі, подивимось вже на сток в магазині АТБ. А ось такі тепленькі шкарпетки, дитячі чи жіночі. Жіночі зараз можна придбати лише за 50 гривень. Ось таку пряжу зараз можна придбати зі знижкою 30%, лише 50 гривень. Поліестер 200 метрів 100 грамів. Ось така пряжа, також кольори в асортименті зараз зі знижкою. Тут вже у нас, дивіться, 25 вовна, 75 акрил, 52 гривні. 260 метрів, 100 грамів. Так, на стоці в АТБ можна знайти ще зі знижкою пояс зігріваючий для спини. Зараз відкрию, покажу. Є в двох кольорах, в чорному або ж в сірому. Його ціна зараз 219 гривень. Він дуже гарно регулюється за рахунок резинки. Оце все резинка, тобто можна себе опоясати. І оця от частинка буде зігрівати вам спину. Тут ліпучки регулюються за розміром. Так, однією рукою мені незручно. І ціну я сказав вже. Килимок для сидіння на вулиці, він складається, поміщається навіть у маленьку косметичку. Його ціна зараз 70 гривень. А ось ці капці, пам'ятаєте, вони були 400 гривень. Зараз на них знижка 30%, кольори в асортименті. Їх можна придбати за 279 гривень. Ось ці пледи зараз зі знижкою, це 100% поліестер, розмір 1,40 м на 2. Кольори також є в асортименті. І зараз вони зі знижкою за 279 гривень. Дивіться, ось ці кошики плетені, такі комбіновані. Тут 3 штуки в наборі, зараз також в акції знижка 20%. Три кольори в асортименті по 149 гривень. Так, ну у нас залишилась одна ковра, ще хтось не докупив, але я гадаю, що купить. 500 гривень. Зроблено в Україні, 1,70 м на 2,5 з додаванням вовни. Вона гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін і якраз використовувати на зиму. 500 гривень.
Зі знижкою можна придбати ось такі чистячі щіточки для жалюзь, для чищення жалюзь двосторонні. Зі знижкою зараз 35 гривень, знижка 30%. А ось такі заколки краб для волосся, краб-заколочка зі знижкою 40%, 30 гривень. Ось такий масажний гребінець, він досить добре лягає у руці. А я таким користуюся, коли мию голову шампунем. Дуже добре цей гребінець промиває волосся, ще й додатковий масаж для голови. Ціна 34 гривні і кольори в асортименті. А ось такий органайзер для білизни або ж для шкарпеток у вашу шухлядку до комоду зараз можна придбати зі знижкою. Його ціна лише 20 гривень. Дуже хороша річ, органайзер для таблеток на три відділення. Таблетка це ж по-русски, пігулка ж українською, здається, якщо я не помиляюся. Чи правильно таблетка, ну, неважно. Так, добре. Зараз він зі знижкою, дуже хороша річ. Якщо ви забуваєте на протязі дня випити вашу таблетку, з собою берете, щоб не носити цілі блістери, і таким чином зберігає місце у вашій косметичці. 60 гривень зараз в акції. Зі знижкою зараз можна придбати ось такий п'ятирівневий стелаж. Розмір бачите на екрані. Його зараз зі знижкою поставили 179 гривень. Набір щітка та совок з довгою ручкою, щоб не нахилятися сильно низько, хто не має сили. Дивіться, зараз він в акції 159 гривень. Кришка скляна, підходить по діаметру на три розміри для сковорідки або ж для каструлі за ціною 169 гривень. Зі знижкою поставили алюмінієву сковорідку на 20 см діаметру. Підходить для усіх типів плит за ціною 219 гривень. Я вам бажаю всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!